Допомога завжди буде про людину, про іншу. Так? Рятування буде завжди про себе. Лікуємо ми завжди наслідки. Поки ми зосереджені в рятуванні, то ми будемо робити зовнішні речі, ми будемо працювати лише з симптомами. Що таке цілительство? Або що таке людина, яка зцілює, не лікує, а зцілює? Вона працює з першопричиною. Любов – це певний рівень мислення, це певний рівень культури, це дуже високоморальний, це дуже високоенергетичний процес. Існує, по суті, кілька видів допомоги людині. І їх можна поділити умовно на дві таких частини. Один вид допомоги я називаю допомога, інший вид допомоги я називаю рятування. Да? Тобто таких от дві, здається, чимось схожі, но по внутрішнім мотиваціям, чому людина мотивована робити це, вони сильно відрізняються. Допомога завжди буде про людину, про іншу. Так? Рятування буде завжди про себе. Що означає про себе? Тобто, що таке рятування? Це коли я тобі допоможу, але тут є певна умова, і ця умова буде про мене. Я тобі допомагаю, тому що мені це подобається. Зараз справа тоді не про тебе, про мене, бо мені це подобається. Коли я задаю питання людині, якби тобі це не подобалось, чи допомагав би ти? Ну, мабуть би ні. Не мабуть, а точно, давай чесно. Якби тобі це не подобалось, ти би не допомагав. Значить, ця допомога не про когось, а про тебе. Є ще деякі дивіденди, які людина отримує. Я їй допоможу, але це таким чином я собі ніби або заслуговую там певну прихильність, там, чи ще якусь штуку. Да? Тобто я отримую з цього певну користь. Я допомагаю тобі, але і з користю для себе. Ця користь може бути будь-яка – матеріальна, емоційна, це може бути психологічна користь, це може бути користь навіть на рівні «я так розвиваюсь, я тобі допомагаю, бо завдяки допомозі тобі я розвиваюсь». Це ніби хороша користь, але вона також користь про себе. Так? Іншими словами, якби я в цьому не розвивався, ну, я би тобі не допомагав. Тобто справа не в іншій людині, справа в мені. Так? І це все я відношу до такого розряду, як рятування. Чому це рятування? Тому що в рятуванні є ще інша сторона, крім жертви, яку треба врятувати, є ще герой. Да? Є ще той, хто буде збирати почесті, лаври, да, переможця, що це я тебе врятував. Можна було б взагалі мені подякувати за це. Да? А ти така от людина невдячна, я тебе тоді допоміг, пам'ятаєш? Тобто ось цією допомогою людина потім може використовувати її як інструменту для впливу на тебе, для маніпуляцій, для того, щоб отримати собі, знову ж таки, якусь користь. Це може бути емоційна, психологічна, але в будь-якому випадку це користь про себе. Так часто буває несвідомо навіть з близькими людьми. Я тебе виховав, я тебе доростив до 20 років, а ти навіть не вдячний, не приїжджаєш до мене. Що це таке? Так? Ти допомагав для кого? Для тебе? Ні. Для тебе це став лише зручний зовнішній показник, такий, да? Який зручно буде потім його використовувати. Насправді це було про себе, це було більше рятування. Тут потрібно зрозуміти, що за рахунок рятування ми можемо зробити як багато шкідливих речей, прив'язаності, відчуття провини, відчуття сорому. Іншими словами, щоб в людині іншій пробудити ті відчуття, які вона контролювати не може, які вона усвідомлювати не може, але які нею будуть керувати. І завдяки цим внутрішнім сорому, обов'язок, провина і так далі, людина буде робити те, що потрібно для нас. Так? Тобто це такий доволі зручний інструмент впливу на людину. Хтось цим користується свідомо, хтось користується несвідомо. Суть не в цьому. Інколи можна людину просто лікувати. Да? І тут у нас виникає наступний цікавий критерій. Є, по суті, таких дві позиції, виходячи із того, що ми говорили, це процес лікування і процес зцілення. Лікуємо ми завжди наслідки. Відбувся якийсь наслідок, людина вломала руку. Так? І ми накладаємо їй гіпс, шину, даємо знеболююче, щоб в неї не боліло. Допомогли? Допомогли. Лікар молодець, дякую, ось тобі презент від мене. Да? Ти мені там врятував, не знаю, життя, ти мені врятував там здоров'я. Це було лікування. Причина не вирішена. Що ця людина, наприклад, кожного вечора напивається, наприклад, до несвідомості, і заводить сцени ревності і потім рукою б'є об стіни, і за чого вона її ломить, це не ділося нікуди. І вилікував тільки руку одну, приходить з розбитою головою, приходить ще з чимось, з порізаною ногою. Тобто постійно виникає щось, якась причина, є причина, яка нікуди не дівається, і людина приходить: лікуйте мене, бо в мене тут, не знаю, болить шлунок, болить голова. Все, що відбувається в фізичному тілі, абсолютно все, що відбувається в фізичному тілі, це лише наслідок. Наслідок тих процесів, які ми проговорили раніше. Процесів психологічних, в першу чергу ментальних. Так? І тому той, хто рятує, він працює з наслідком. Знаєш чому? Бо це швидко, бо це тут і зараз. І ти користь вже для себе витримуєш. Може з тобою якось розрахуватися? Ні-ні, нічого не потрібно, якось розберемося. Це означає, ти в мене на крючку. Я потім тобі, коли мені буде потрібно, бо зараз не потрібно, я тобі потім це пригадаю і буду знати, на що натиснути, щоб отримати свою вигоду.
Так, що таке цілительство? Або що таке людина, яка зцілює, не лікує, а зцілює? Вона працює з першопричиною. Вона працює з енергетичним станом, з психологічним станом, з ментальним станом. По суті, ми можемо з тобою зараз усе це окреслити в один і той ж самий, да? Тому що психологічний стан, психо, це переводиться як душа. І тому ментальний вимір, чи психологічний вимір, чи називаємо це високоенергетичним виміром, це все один і той ж самий вимір, просто різні символи одного і того ж самого. Так от, цілитель працює саме з цим, з психо, з душою. Він працює саме з найвищим рівнем ментального тіла, тому що саме там зароджується як світло, так і там зароджується велика кількість перешкод для того, щоб світло могло дійти навіть до нашого фізичного тіла. Відсутність світла в фізичному тілі для нас це є хвороба. Так? Для рятувальника це дуже вигодна штука працювати з лікуванням, працювати з рятуванням, да? Щоб отримати для себе все більше і більше вигоди. І це відбувається дуже швидко. Тут і зараз. Я вирішую твою проблему видиму. Тут і зараз. Я не вирішую причину, а лише наслідок цієї причини. Цілитель вже працює на більш тонкому рівні, і він не буде отримувати дивідендів всього. Він не отримає ніколи вдячність, бо людина, яка потребує допомоги, вона навіть, по-перше, не знає, що вона її потребує. Їй здається, що в її житті все нормально. Так же ж жили мої батьки, мої діди, так всі навколо мене живуть. Я не гірший і не кращий, такі самі, як всі. Але ось в цьому всьому культурному середовищі відсутнє розуміння контролю свого ментального стану, для прикладу. Його ніхто не контролює, не контролював дід, не контролював батько, не контролює син. І у всіх наслідки однакові. Каже, це наше родинне прокляття. Ні, це ваш стиль, <laughs> це ваше культурне середовище, яке дає однакові наслідки. Як цілителю впливати на і покращувати це культурне середовище? Ця робота вже тривала, ця робота невидима і ця робота з думкою, яка відбувається завжди ритмічно і точково. Тобто ти сієш зерно думки, яке в цій людині проросте або не проросте. І якщо воно проросте, то причина, чому воно проросло, це сприятливий ґрунт самої людини. І якщо воно виросло в неї всередині дерево, то хто його виростив? Вона виростила. Плоди, які збирає з цього дерева хто? Вона. Причому тут ти? Вона навіть може не знати. Просто насіння звідкись занесло, вітром надуло. <laughs> Да? І в мене тому такі думки. Але цю думку розвивала сама людина. Це є плодом її середовища, її роботи, її готовності розвивати ту думку, яку ти людині посієш. Так? Але тобі за це ніхто не скаже дякувати. Але завдяки тому, що ми розуміємо, що таке цілительство, да, що таке зцілювати людину, це робота зсередини, Вона завжди йде невидима, вона завжди йде на тонкому рівні, на енергетичному, на психологічному, на рівні думки. І твоєї участі в цьому практично непомітно. Тобто те, як зцілює, цілитель, назвемо його так, цю річ непомітно зі сторони. Відповідно, йому за це ніхто не буде дякувати, але йому й не потрібно. Для цілителя мотивація інша, і вона вже не пов'язана з собою. Вигоди для себе вже не потрібно. Це той рівень розвитку, той рівень культури, коли людина дійсно по-справжньому внутрішньо готова і без необхідності отримати результат для себе, по-справжньому впливати на якість, на покращення якості життя інших людей. Так, що інші цього навіть помічати не будуть. Але в них вже зародилося щось дуже цікаве. В когось проросте це через місяць, в когось проросте це через кілька років, можливо, через кілька десятків років. Людина тебе вже буде не пам'ятати, але це й не потрібно. Цілительством займатися не дуже вигодно, да, з точки зору особистості. А як же ж я тоді? А як же ж вигода для мене? Так? А як же ж там фінанси, прихильність, увага, визнання, оточення? Мені ж це все потрібно. Тому в такому випадку це вже буде не цілительство, це вже буде просто рятування. Ось тому ми часто займаємося рятуванням. І це, по суті, тут є деяка небезпека, що поки ми зосереджені в рятуванні, то ми будемо робити зовнішні речі, ми будемо працювати лише з симптомами. Коли ж ми навчимося досягати цього стану зцілення іншої людини і сконцентровано працювати над нею, ось тут є цікава штука. Відстані тут не існує на рівні думки, часу не існує. Чи присутнє фізичне тіло в людини? Також ролі немає. Це не є обмеженням взагалі. Тобто на рівні думки відбувається той тісний взаємозв'язок, невидимий для нас поки що, який є першопричинним, самим головним, самим могутнім і при тому всьому самим дієвим. Це і є процес зцілення. І до нього потрібно буде готуватися. Тобто, щоб бути готовим таким робити, рано чи пізно ми всі в тій чи іншій мірі є цілителями, ми всі в тій чи іншій мірі допомагаємо іншим людям зцілюватись. Так? Але тільки це зачасту відбувається в найкращому нашому стані. Як правило, ми цей стан називаємо любові, да? Коли ми любимо по-справжньому людину, поки що, оцей час, цей відрізок, поки ми її любимо, ось тоді ми готові для неї по-справжньому ставитись ось так. Цього буває достатньо для деякої роботи. Але любов – це певний рівень мислення, це певний рівень культури, це дуже високоморальний, це дуже високоенергетичний процес. І рано чи пізно ми всі дійдемо до того, що почнемо любити настільки, Що перестане бути різниця між мною і кимось, перестане бути різниця між чужим і близьким. Абсолютно всі люди будуть достойні твоєї уваги і любові. Не буде такого поняття, що якась людина недостойна твоєї уваги чи недостойна твоєї любові. І саме цікаво, як тільки ми до цього приходимо, навіть якщо в тебе цей стан буде дуже точковий, дуже недовгий, да? Десь інколи імпульс лише буде, цей імпульс буде давати стільки ясності, скільки внутрішнього розширення, стільки свідомості і енергії, що буде здаватися, ніби тобі все під силу. І це не буде здаватися, цей стан тобі дійсно все під силу. І лише з цього моменту починається справжня творчість, бо ти можеш створювати будь-яку ідею. Да? Ти можеш реалізовувати будь-які речі. Це буде шлях, він буде непростий, потрібно буде вчитись, але ось цей імпульс любові, да, який ти в собі зародив, подумки допомагаючи іншим, він дає тобі все більше і більше можливостей. Тому, по суті, якщо ми навіть будемо говорити про нашу ефективність, як ми там реалізовані в житті чи не реалізовані, це буде от дійсно залежати від того, скільки в тобі назбиралося з цієї от енергії творчої, да, або любовної енергії, яку ти безкорисливо відправляв навіть подумки іншим людям. Хто це вже розуміє, починає брати це під свою відповідальність, починає над цим працювати більш активно. Хто лише до цього йде, да, просто зверніть на це увагу, наскільки це сильна енергія, наскільки це круто розвиває, от дійсно розширює всі твої внутрішні інструменти. У допомозі, в принципі, існує три основних етапи. Перший етап, коли людина, по суті, готується до справжньої допомоги. Тут людина має бути готова до допомоги. Часто ця допомога має проявлятися у вигляді прохання, типу «я потребую допомоги, можеш мені допомогти?» Тобто навіть просто сказати, попросити допомогу, це вже свідчить про твою реальну готовність. Поки сказати ти цього не можеш, ну, звісно, людина просто не готова до неї. Да? Крім того, що тут дійсно людина має бути відкрита до того, щоб приймати цю допомогу. Інколи вона буває, навіть сама людина буває не знає, що вона потребує допомоги. Їй здається, що в неї все добре, але вона вже залучена в руйнівні процеси і руйнує своє життя і життя навколо себе. Ось тому цей етап доволі тонкий, і він більше залежить від самої людини, цілителя, від її стану. І цей стан має бути незалучним, ця людина емоційно не залучається в процес, і цей стан має бути однозначно стан рівноваги. В чому заключається суть тим, чим ми часто займаємось? Ми часто Хочемо йти допомагати тільки тоді, коли досягли рівноваги, так? Але є певні інструменти, які тебе прискорюють до цієї рівноваги. І цей інструмент, один із найефективніших, найшвидших і найкращих, це називається благодійність. Тому практично в будь-яких системах філософських, релігійних це активно використовується. Коли людина вчиться здійснювати благодійність, робити речі на благо інших без особистої вигоди, просто вчиться тим, чим може, по ресурсу, який в неї є. Так? Причому, що вже давно вираховано, що це має бути там, ну, 10% від твого там доходу, так? Щоб тебе це ніяким чином не вжимало, не обмежувало, але разом з тим, щоб це був доволі такий суттєвий від тебе внесок. Тому благодійність виносить людину на рівновагу. І як тільки людина досягає рівноваги, з цього моменту вона починає бути готова реально чути, взаємодіяти, розуміти інших і бути їй готова. Це перший етап, це підготовка, да, до допомоги. Далі існує великий етап активності, коли відбувається активна допомога. Там вже використовуються ментальні інструменти допомоги. І для того, щоб реально бути корисним і по-справжньому допомогти і зцілити людину, один із важливіших етапів – це вже в процесі, на етапі активності. Це сама людина повинна володіти тими якостями, тобто особистий приклад. Я називаю цей інструмент особистий приклад, коли сама людина вже володіє тими інструментами, якими вона хоче наділити іншу людину, в чому вона хоче допомогти. Так, якщо ти хочеш допомогти іншій людині покращувати свій стан, ти маєш вміти це робити. Якщо ти хочеш допомогти людині якісь речі усвідомлювати, там, чи ще щось, або рівень певної думки, сконцентрованості, уваги, в тебе має це бути. По-іншому ти не допоможеш. Далі відбувається ряд інструментів. Зараз їх просто я всі не зможу оголосити, бо всі вони мають певні критерії до себе. Да? Там можу там легалізувати кілька там важливих інструментів. Наприклад, є інструмент, включаючи питання, да? Коли ти можеш допомогти людині просто завдяки питанню. Але вона має необхідну, ну, вимогу, щоб вона була ефективна. Справа в тому, що певний рівень контакту, довіри або симпатії між тим, хто допомагає, і тим, хто потребує допомоги, вже до цього моменту має бути. Тобто ви вже маєте бути скоординовані. Якщо ця людина до тебе не прихильна, якщо в неї немає до тебе симпатії, інструмент включаючого питання буде лише її дратувати. Він для неї буде дуже незручним, і вона не захоче його використовувати, вона не буде відгукуватись на цей інструмент. Так, і таких інструментів, ну, можна скласти там більше там 10. Але рано чи пізно, коли всі ці інструменти будуть виконані, людина, яка хоче по-справжньому допомогти, наступає третій, дуже важливий етап, і це самий такий цікавий етап, який перевіряє, це була допомога чи це було рятування.
Третій етап називається делегування. Це коли ти вже підвів і підготував людину, створив всі необхідні умови для того, щоб людина приймала рішення і починала брати під свій контроль, під свою відповідальність деякі аспекти свого життя. А далі ти її повністю делегуєш їй. Ти не робиш це за неї ні в якому разі. Ти не контролюєш цей момент, ти не залучаєшся в нього. Ти делегуєш їй. Що означає делегуєш? Передаєш під її відповідальність, але тоді, коли ти знаєш, що вона вже готова. І для того, щоб вона була готова до цього етапу готовності їй йти в дію, для неї потрібно буде створити умови. Ось цей ось один інструмент із створення умов, я вже сказав там це, включаючи питання, так? Де людина починає задумуватись. Ти задаєш питання, вона над відповіддю починає реально думати, і це інколи може тривати тривалий час, там кілька днів або тиждень, да? Може бути більше. І ось після того, як вона знаходить для себе відповідь, коли народжується відповідь, ідуть наступні інструменти, і все це не можна навіть віднести до твоєї допомоги. Бо це, по суті, створення умов, щоб людина допомогла собі сама. Але справжня допомога буде відбуватися тоді, коли ти з фону пропадаєш, коли ти повністю делегуєш людині, і тепер вона самостійно робить. Ось коли вона самостійно це зробить, вона розвинеть сама ті якості, які було необхідно в них розвинути, а ти зіграєш за неї роль ось такого доброго кармічного партнера, який її підготував, підштовхнув, створив умови. Да, на цьому етапі, коли ти створюєш умови, людина може не відгукуватись. Не готова, велика кількість перешкод, які вона не планує навіть проходити. І це треба вміти приймати, це потрібно вміти розрізняти і розуміти, що не сьогодні, можливо, через якийсь час, можливо, <laughs> в наступному втіленні чи через 10 тисяч <laughs> втілень. Но це потрібно розрізняти для того, хто хоче по-справжньому допомагати. Будь-яка включеність, коли ти людину не включаєш, а включаєшся в неї, ти вже їй не допомагаєш по-справжньому. Так? Ти вже туди занурюєшся, і з цього моменту цілительство зникає. З цього моменту з'являється тільки рятувальник, <laughs> да, який хоче несвідомо, але він вже починає хотіти більше для себе, ніж для іншої людини. І якщо вона з цим не скористається, такого рятувальника це починає дратувати, він починає злитись, з'являється обурення, з'являється непорозуміння, претензія. Як же ж це так? Я для тебе створив все.
А ти цією нагодою не скористався. Так, так може бути. Людина по якійсь причині не готова. Ти не зміг розрізнити тих внутрішніх справжніх причин, чому вона не готова. По зовнішніх моментах так, здається, в тебе все є. Ти можеш бути ефективним, продуктивним, щасливим, активним. По зовнішнім, а по внутрішніх. Ти розрізнив всі її енергетичні якості. Ти розрізнив її рівень розвитку, точку еволюції її душі. Ти розрізнив дійсно там її кармічні завдання. Скоріше, що ні, не попав, тому вона не готова. Але ти вимагаєш, давай, я ж для тебе зробив. <laughs> Ні, це було для себе. Тому допомога справжня буде закінчуватись завжди делегуванням іншій людині активних дій, які має зробити вона сама. Твоя задача лише створити умови, щоб вона до цього була максимально готова.